Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Відбулася зустріч з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком, на якій ми передали підписи, що зібрали мешканці Полтавщини, це майже вісімнадцять тисяч підписів, і проговорили ситуацію з Кременчуцьким обласним будинком дитини. Зустріч була конструктивною. Віктор Кирилович розібрався в цій ситуації, пообіцяв, що ніяких мораторіїв на влаштування дітей оголошуватися більше не буде. Дорогі мешканці Полтавщини, сьогодні я в Києві, на цьому святому місці, біля пам'ятника княгині Ользі, біля Михайлівського собору, звітую вам про ту роботу, яку разом з вами ми зробили на захист прав дітей, на підтримку єдиного в Полтавській області будинку дитини. Сьогодні я сюди привезла ті вісімнадцять тисяч підписів, які ви поставили під петицію на захист прав дитини. Я їх передала в Міністерство охорони здоров'я України, мала особисту зустріч з міністром Віктором Ляшком. Я їх передала до Кабінету міністрів України та в Офіс президента України. Я сподіваюся, що відповідно до нашої петиції будуть прийняті правильні управлінські рішення. Наші дітки будуть захищені і правда переможе.